22 вересня на державному рівні відзначається День партизанської слави. Свято встановлено в Україні на підтримку ініціативи ветеранів війни та з метою всенародного вшанування подвигу партизанів і підпільників у період Великої Вітчизняної війни 1941-1945 років, увічнення їх пам'яті. У стінах Хмельницької обласної наукової бібліотеки імені Миколи Островського цей день почали відзначати ще 19 вересня.
Це не даремно саме цей день обраний, тому що 22 вересня 41-го року був підписаний указ про створення першого партизанського загону.
Увагу присутніх привертала книжкова виставка «Дорогами партизанської слави». Працівники вибрали найкращі видання з фондів бібліотеки, які розповідають про партизанський рух і в Радянському Союзі, і в Хмельницькій області зокрема. Виставка складається з авторських видань, в яких партизанський рух висвітлюється досить детально. Історію партизанського руху всіх присутніх повела Хрящевська Олександра Всеволодівна, завідувач музею Проскурівського підпілля.
Партизанський рух Великої Вітчизняної війни почав діяти вже в 41-му році. Це тобто йому вже 72 роки.
Партизанський рух став воістину всенародною боротьбою проти німецько-фашистських загарбників, справжнім другим фронтом в допомогу Червоній армії. Героїчний подвиг українських партизанів у Великій Вітчизняній війні назавжди залишається в народній пам'яті.